Бажаю міцного. Пігулка для пам'яті. Це в публічному просторі перше, що зробив Зеленський. Забрав 50 мільярдів, прийшовши на посаду, із ракетних програм і помчався в Золоте казаків з Азова виводить чисте поле. Самолічно, як президент України, до піхотинців.
Привет. Пошли, заходите в гости.
Проходите в гости.
Можна? Клас. Як в цілому?
Що, чаєм напоїть?
А?
Стріляють. А ви відводити приїхали війська?
Ми приїхали. Побачите, як люди до цього відносяться. Побачили, що люди кажуть.
І що кажуть?
Відводити треба.
Треба.
Люди кажуть.
А нам вони весь цей час, поки ми тут знаходились, сказали, що не треба.
Ми вже робили такі кроки з відведення, з розведення, і після цього ми заплатили дуже велику ціну. Ті, хто йдуть от такими шляхами до перемир'я, вони, намагаючись швидко вирішити питання, вони, як правило, отримують і ганьбу, і подальшу війну. Ми бачимо, як поводить себе Росія, Абхазія, Карабах, інші всі відносини. Коли ми дуже намагаємось швидко це зробити, ми самі себе заганяємо в рамки певні.
У вас Чим вимірюється швидкість, про яку ти тільки що сказав, коли йдуть дуже швидко? Я вимірюю так. Гинуть люди. Щодня повідомлення, поранення, вбиті і таке інше.
Конечно же, друзья, слова директора завода в офисе президента прекрасно были услышаны и Ермаком, и Зеленским. И в 2021 году РНБО постановила следующее. Перенести сроки выполнения ракетных разработок на 2031 год. Третий вопрос, заявил А. Данилов, рассматривается в режиме секретно и касался развития ракетного вооружения до 2031 года. Расходы на эту программу к 2031 году будут составлять более 200 миллиардов гривен. Это все красивые слова были для того, чтобы общественность не возмущала, что мы остановили разработку наших ракетных программ. Мол, через 10 лет 200 миллиардов гривен дадим, а сейчас нам нужно дороги строить, дороги, туда все деньги отдавать. Вы представляете, какие предатели до сих пор управляют нашей страной, которые полностью уничтожили наш ракетный потенциал. А теперь, друзья, мы вернемся к ракетным комплексам «Гром-2», о которых говорил спикер воздушных сил Игнат, о том, что если бы у нас они были, Россия бы не осмелилась бы нападать на Украину.
Так вот, эта программа была еще в 2013 году при Януковиче. Но тогда министр обороны Януковича Лебедев остановил эту программу по кальке, как это сделал Зеленский с Ермаком. Мол, надо проверить финансирование, надо во всем разобраться, потом вернемся к этому. И похоронил разработку этих ракет. В 2015 году нам удалось возобновить производство этих ракет. И, внимание, в 2019 году было изготовлено 12 двигателей для полного испытания этих ракет.
Были запущены 19 новых технологических линий, обучен персонал, собраны первые 12 двигателей для проведения всего комплекса испытаний как заводом, так и всеми предприятиями-партнерами по кооперации. Сегодня многофункциональный высокоточный оперативно-тактический комплекс «Гром» с дальностью стрельбы до 300 километров в экспортном варианте и до 500 километров для вооруженных сил Украины с перспективой наращивания до 1500 километров готов к летным испытаниям, обучению военных и реализации государственного оборонного заказа.
Теперь следите за руками, никакой магии. 2019 год. Павлоградский химический завод напоминает власти о том, что 12 двигателей готовы к испытанию. Уже президент Зеленский. Монобольшинство избралось. И, конечно же, кого назначают в Укроборонпром? Главного крота Российской Федерации Андрея Ермака. И ровно через год, 8 декабря 2020 года, тогда еще заместитель министра обороны Тарана Миронюк, а Миронюка вы прекрасно помните по ГП «Прогресс» государственному предприятию, который кинул армию на миллиарды гривен и не поставил туда снаряды, вывел все эти деньги, в итоге ни денег, ни снарядов. Это все, друзья, люди Ермака, все его люди. Так вот, Миронюк тогда заявил о том, что испытание ракетного комплекса «Нептун» готово на 80%. Это 8 декабря 2020 года. Проходит год, министр Таран заявляет о том, что проект «Нептун» Сапсан ракетного комплекса готов почти на 80%, торжественно заявляет. И в 2022 году нам всем заявляют, что неизвестно, что с ракетами «Нептун» и «Сапсан». Как мы видим, крот ФСБ Андрей Ермак прекрасно справился с поставленной ему задачей. А в 2023 году министр обороны Резников сказал, что он оптимистично смотрит на эту программу ракетных комплексов «Гром» и «Гром Сапсан». Оптимистично, видите ли, он смотрит. 4 года нас всех с вами водили за нос, рассказывая о том, что есть эта ракетная программа, а в итоге, когда началось полномасштабное вторжение, ракет не оказалось. Элементарный пример, друзья. Ключевые ракетные комплексы, которые производит Российская Федерация, находятся на территории Каменска-Шахтинском. Это в 15 километров от границы Луганской области. Там производит Российская Федерация такие комплексы, как Тополь, Ярс, Булава. Так вот, если бы у нас был на вооружении Гром-2, мы просто за один час разнесли бы весь потенциал Российской Федерации В ракетостроении, разнесли бы в ноль. Но кто-то на протяжении с 2019 года по 2022 год систематически уничтожал наш весь ракетный потенциал. И вы прекрасно знаете эти имена. Это Зеленский, Ермак, Татаров и другие члены этого ОПГ.
За декілька днів до вторгнення він розказував отаке. Це теж в публічному просторі.
А яка ваша стратегія, якщо можна, скажіть, будь ласка?
Я президент України, я знаходжусь тут, і я знаю, мені здається, деталі більш глибше, ніж будь-який президент. Сьогодні ми не бачимо більшої ескалації, ніж вона була раніше. Журналісти, якщо хочуть зрозуміти, яка ситуація, нехай вийдуть в Київ. У нас що, їздять танки по наших вулицях? Ні. Але відчуття таке, якщо ти тут не знаходишся, відчуття таке. В Англії, в Германії, Франції, в Литві, я розмовляю з президентом Литви, з іншими лідерами. Відчуття із засобів масової інформації саме таке, що у нас війна, у нас ходять війська по дорогах, у нас мобілізація, люди кудись їдуть. Це не так. Нам не потрібна ця паніка. І це дуже важливий момент. Через всі ці сигнали, що завтра війна, тому що сигнали пішли від навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою, а вони просто говорять, завтра буде війна. Це паніка, паніка на ринках, паніка в фінансовому секторі. Скільки це дуже дорого коштує для України. Дуже дорого коштує, я вважаю, не трішки іноді невиважена інформаційна політика. Ось про що я. Ну, це одне з питань глибоких. Я тому вам пояснюю, коли кажуть, що у нас є якесь непорозуміння. У нас немає непорозуміння з президентом Сполучених Штатів. Я просто глибоко розумію, що відбувається в моїй державі.
Послухайте далі про Вагнергейт і не тільки. Але виявляється, що це KYIANYN російський ІПСО. Так от KYIANYN вам дає в публічному просторі задокументовані факти злочинів. Факти злочинів. І рано чи пізно всі винні понесуть покарання за ці злочини. А зараз слухайте уважно.
Що ми не знаємо, що в наших структурах центральної і місцевої влади є купа агентури Кремля? І вона не тільки зараз появилася. Вона була і раніше, починаючи ще з часів проголошення української незалежності. І на превеликий жаль, навіть після Революції Гідності влада палець об палець не вдарила, щоб Усунути цю агентуру з української влади. От ви можете мені якісь приклади навести? Ну, наскільки я пригадую, там був перекладач прем'єра Гройсмана Єжов, і то вже його відпустили, щоб ви розуміли. За державну зраду.
А брали гучно під камери.
За державну зраду. Ще був генерал СБУ Шайтанов, і то якось вже скільки років справа тягнеться і ніяк не можуть довести до логічного завершення. Ну що, невже не потрібно дуже великої аналітики, щоб розуміти, що дуже багато рішень української центральної і багатьох місцевих влад є через лоббі московської агентури. А перші втрати на фронті в 2014 році, то ж також було через те, що дуже багато представників українського генералітету здавали інформацію московським своїм колегам. Хтось вчився разом десь в військовому інституті чи військовому училищі, в когось родинні зв'язки ще збереглися, в когось бізнес-зв'язки. Тобто глобально стоїть питання про те, що українська влада і далі напічкана московською агентурою. І якщо брати конкретно про цю спецоперацію щодо вагнерівців, тут також є все очевидно. Перше, влада забрехалася до неможливості. Кожного місяця в них інші версії. В Зеленського одні версії, в Єрмака інші версії, які міняються час від часу. То Зеленський здав інформацію Лукашенкові, то він не здавав, то Єрмак співпрацював і давав вказівки військовій розвідці, то, виявляється, він не має права це робити. А що говорити про ту аферу і ту взагалі, знаєте, ну, знущання з нації, коли вони нам представили роботу тимчасової слідчої комісії у Верховній Раді України. Ну як таке може бути? Навіть здоровий глузд цього не усвідомлює.
Тим результатам ви не довіряєте.
Та, ну, послухайте, тимчасова слідча комісія, яка в більшості складається з представників політичної партії «Слуги народу», яку очолює представник партії «Слуг народу». Ви що думаєте, вони навіть не допитали Зеленського і Єрмака, які були, ну, якби перші фігуранти цієї справи, і до них, очевидно, було би найбільше питань. Ви що, серйозно думаєте, що вони проти них могли дати якісь покази? Ну це просто смішно. Це говорить тільки про те, що тут є величезний фарс. І ми маємо наслідок. А наслідок який? Влада забрехалася і втратила, і втрачає поступово довіру нації. А це дуже небезпечно, особливо перед початком можливої військової агресії чергової зі сторони Москви.
Та, ще про неї поговоримо сьогодні.
Чому кажу чергової? Тому що 8 років вже йде війна.
Безумовно.
Другий момент.
Це важливо пам'ятати.
Українські спецслужби втратили в очах наших союзників, наших партнерів західних спецслужб довіру до себе. Тому що ніде так інформація не витікає легко, ніде вона не вилазить на ток-шоу, не проговорюють. Ні, звісно, суспільство повинно знати, але є специфіка роботи.
І от, власне, те, що до чого призвів Зеленський, який першочергово повинен відповідати за що? За свої кадрові призначення. Перше, за що потрібно питати Зеленського, це його команда на всіх рівнях. І хто призвів до тої катастрофи, до того фактично удару по іміджу України і українських спецслужб, це має відповісти і Зеленський, і ті, хто його призначив. Але найважніше, Володя, якщо дозволите, 33 вагнерівця не сидять в тюрмі. І ми не маємо сьогодні тих осіб, яких ми можемо завтра, чи в Україні, чи потім в міжнародному суді в Гаазі, притягнути до відповідальності як військових злочинців. Ми не маємо зараз тих 33 вагнерівців, які можуть бути свідками військових злочинів Москви на Донбасі. Зокрема, злочину про збиття Боїнгу малазійського. Про це теж говориться, до речі, в тому розслідуванні вашого колеги Грозєва.
Так, в матеріалі сказано. Ну і це, певно, найбільша втрата.
І останнє хочу сказати. Ми не маємо 33 вагнерівців, яких ми можемо потім в перспективі обміняти на наших українських військовополонених, яких є
А це більше 90% послів, це обличчя нашої держави, призначені особою на посаді президента, складається з таких осіб. Уважно послухайте, це посол в Ірландії, перед цим вона ще десь була. Така сама Стефанішина і Маркарова. Уважно послухайте.
And so, but it's, I mean, and with regard atomic, IEA, atomic energy, so it tests for the unity, for investigate each case of abduction of Ukrainian children and forcibly adopted Ukrainian children. So, of course, actually what our president stated in his address to the members of the coalition on bringing Ukrainian children back Ukraine, very well known. So signed a memorandum, Budapest, this memorandum, and on security guarantees. And in our turn, we gave up the third largest nuclear arsenal in the world. Can you imagine how naive? Like. <laughs>